Всім привіт!
Знаходимось у Яремчі і йдемо у наступний наш похід.
А саме із Яремчі у Татарів. Маршрут буде пролягати через полонину Явірник, а також дві вершини – Явірник-Горган та Круглий Явірник. На початку маршруту є ось така парковка, де можна залишити своє авто. Правда, своє ми залишили у Яремче. Тут нам якось було стрьомно посеред лісу лишати. Похід розпочали о першій годині дня. Плануємо сьогодні дійти до полонини Явірник і там заночувати. Ось туди йти заборонено, бо це приватна власність. І ось тут маємо вказівничок, що нам потрібно ось тако обійти на Явірник. Вхід до чиєїсь хати. Дивіться, навіть є ворота. Кліренс треба мати нормальний в авто, щоб сюди заїхати. Дійшли до ось такого старовинного підйомника. І от в цьому місці нам потрібно зійти з дороги ось сюди, наліво на стежку. Ми були пройшлися трошки дорогою і побачили, що не на маршруті, повернулися. І ось потрібно сюди підніматися лісом. Почали зустрічати перше маркування на маршруті. Схил тут досить крутий, йти непросто. Знову вийшли на дорогу. Пройшовши 3,9 км по маршруту, є джерело. Тече повільно, але вода чиста і смачна.
Хребет Явірник входить до гірського масиву Горгани і знаходиться недалеко від популярного курортного містечка Яремче. Але попри наближеність до цивілізації тут немає натовпів туристів. Гора Явірник-Горган висотою 1467 метрів є найвищою вершиною хребта. Оскільки це горгани, то на шляху є багато каміння самого різного розміру, від маленьких камінчиків до велетенських брил. Дорога через хребет навіть в рамках підйому на одну вершину, наче хвиля. Доведеться не раз то підійматися вгору, то знову втрачати висоту. Тому навіть короткі переходи можуть досить сильно втомлювати. Під час Другої світової війни в околицях Явірника велись бойові дії, і періодично тут дотепер знаходять гранати, протитанкові снаряди та інші сюрпризи. Тому задля власної безпеки пересувайтеся строго стежками, розводьте вогнище і ставте намет лише у відведених місцях. Маємо невеличкий спуск перед штурмом вершини. А вона он же тут. Дивіться, яку класну схованку ми знайшли. Напевно, коли тут дощ падає, то можна сховатися. Лавочка є. Супер. Протікати також не повинна, адже, бачите, дошками прибите накриття. Взагалі не очікували її тут побачити біля самого підніжжя гори Явірник-Горган. Класне місце, щоб зробити привал. Також тут поруч з альтанкою є роздоріжжя. Наліво, прямо і стежина ледь помітна направо. Отож майте на увазі, потрібно йти прямо. Вверх, до гори. Так веде маршрут. Маємо досить стрімкий підйом.
Рухаємося повільно. Важко. Але саме основне, що рухаємося вперед. Маркування вже ось таке змінилося, тому що тих три полоски таких жовтих з білим, вони повели не тою дорогою наліво, а нам не туди. Тут же ось такі червоні цяточки на деревах. Досить часто помічаємо.
Альтанка знизу стояла не просто так, а для відпочинку перед дуже стрімким і непростим підйомом.
Щойно піднялися на пагорб той, що перед вершиною гори Явірник-Горган. Залишилось ще трішки більше, як 200 метрів набору висоти. Підйом стає стрімкішим, появляються камінчики.
До речі, саме тут знаходяться найбільші греготи в Карпатах, так тут називають камені. Деякі з них сягають 10 метрів у діаметрі. На один з таких велетнів ми навіть виліземо.
Кут підйому вже такий досить шалений. Йти дуже важко. Але ось тут відкрилися нам перші краєвиди. Яремче видно. Класно. Нам залишилося ще орієнтовно 150 метрів до вершини, але вони даються дуже важко. Адже йти, ногу потрібно піднімати дуже високо, йти дуже важко. Нічого, ще трошки. Дивіться, яка тут краса. Такі мохи.
Бачите, яким ми скалолазанням займаємося?
Привіт. Добрий день.
Мусимо лізти на чотирьох.
Чуть на шпагат не сідає.
Класно.
Я вже чуть на шпагат встиг. Я вже чуть на шпагат не сів, алло.
В сучасному світі неможливо уявити своє життя без страхівок. Тому при виборі страхування, будь то автоцивілка чи туристичне, ми завжди звертаємось до Hotline Finance. В них дуже зручний застосунок. Тут ви можете відфільтрувати опції, які є для вас важливими, та вибрати страхівку за найкращою ціною. А якщо хочете ще більше зекономити, заходьте за посиланням у профілі, використовуйте промокод CHEAP7 та отримайте від нас додаткову знижку 7%. Користуйтеся та бережіть себе.
Тут є ось такий камінчик, на якому виходять просто суперові фоточки.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna.
Отож, ми на вершині гори Явірник-Горган висотою 1467 метрів, яка складається ось з таких великих валунів, по яких досить непросто ходити.
Вершина гори Явірник-Горган. Побувавши тут раз, сюди хочеться повертатися знову і знову. Чим же вона так притягує? Сама вершина є особливою, адже складається з великих, покритих зеленим лишайником каменів, посеред яких ростуть невеликі смереки. Де ви ще у Карпатах бачили таке поєднання? Звідси, як на долоні, видно багато сусідніх хребтів, наприклад, Синяк, Довбушанку та навіть Чорногірський масив з його найвищою точкою – Говерлою.
Щодо цієї гори в нас не було якихось особливих очікувань, адже висота невелика, та й йшли ми, якщо чесно, в основному через розпіарену полонину. Мабуть, саме тому такі місця запам'ятовуються найбільше. Місця, від яких немає завищених очікувань. Місця, які завдяки своїй нетуристичності дозволяють насолодитися моментом лише з найближчими. В кожного такі місця свої. Місця щасливих людей.
Тут дуже багато мух, і тому мусимо звідси втікати.
Ми розпочали спуск з гори, і він такий же непростий, як і підйом. Ось по тих каменях потрібно дуже обережно, помаленьку спускатися. Але краєвиди просто неймовірні. Не туди пішли, потрібно було йти по хребту, а ми пішли донизу. Нічого, повертаємося на маршрут, йдемо в цю сторону. Саме найгірше, що тут нема маркування і потрібно йти навгад. Йти навгад і постійно дивитися на карти. Бачите, що трішки відхилилися. Повертайтеся назад і пробуйте іншим шляхом йти. Наразі ми, показує карта, що на маршруті. Надіємося, що йдемо добре. По каменях погано те, що на них не видно стежки. Отже, з каменів зійдемо і буде видно, добре ми йдемо чи ні. Ось тими камінчиками потрібно йти ось так туди далі хребтом. А далі мав би бути спуск. Як же сюди не просто йти і довго. Досить непроста ділянка.
Ми щось думали, що найважче буде піднятися. Не уявляли, що потрібно буде йти ось тими каменюками. Потрібно бути готовим до цього. Ви вже будете знати, що вас чекає, якщо плануєте сюди йти. Але гарно, дуже гарно. Будете сюди йти і будете бачити ось такі ленточки. Це значить, що це маркування, і ви на правильному шляху. Але в будь-якому разі потрібно йти самим верхом хребту. Не спускатися. Аж поки цей хребет не закінчиться, я так розумію. Ми дійдемо до кінця, я вам тоді покажу, що там далі. Нам ще трохи треба йти. Ми пройшли десь 2/3 вже. Хвилин 20-25 витратили на це. Ще трошки. Ми вже дійшли до ось таких укріплень з каменю. Це, напевно, з Першої світової. Ще трішки ось туди пройти. Рухаємося в бік ось цього населеного пункту. Я так думаю, це Татарів. І зараз ще трошки потрібно буде різко повернути направо. Десь там має бути стежка. Можливо, якийсь вказівничок буде. Надіємося, інакше тут дуже важко вгадати, от куди тут йти. Як тут потім вийти на стежку. Правда? Важко. Надіюсь, що і буде, може, щось, якась позначка. Будемо шукати. Ми вже розпочали спуск. І ось знаходимо ось такі ленточки. Бачите, це і маркування. І ось далі є. Навмання не варто йти, адже потім натрапити на правильну стежину буде дуже важко. Потрібно шукати ось таке маркування і рухатися до нього. Отож, ходімо. Камені вже закінчились нарешті і розпочалась стежина. Нормальна стежина нарешті. Трішки поблудили, але зате вийшли. Потрібно йти по тих ленточках, що також на берізках є червоне маркування місцями. Все, рухаємося в бік полонини. Кут нахилу зменшився, отож маємо можливість рухатися швидше. Ми трішки недооцінили дану вершину та й маршрут цей взагалі. Трошки розслаблено йшли дуже повільно, велику кількість привалів робили. Потрібно бути готовим, що можуть бути сюрпризи. Ось дивіться, тут такі вітровали, вони є, до речі, позначені на картах.
Але добре, що стежина обходить їх. Ходімо, в нас вже 8 вечора. Не знаю, коли ми дійдемо до полонини. Надіюся, що до 9 будемо на місці. Тут же потрібно орієнтуватися ось по таких червоних крапочках. Вони вже такі червоні, не помаранчеві. Ми нарешті дійшли до полонини Явірник. І на початку полонини нас зустріли ось ці будиночки. Також є альтанка. Але класно. Зараз підійдемо ближче, познімаємо їх. Зараз ми подивимося на будиночок зблизька. Є ось такий столик з лавочкою на двох. Двері закриті на колодку. Ух ти! Таке панорамне вікно велике, від низу і до верху. А всередині? Всередині, як бачите, є ліжко, матраци, одіяла і подушка. Все дуже простенько. Але зате подивіться, з яким видом ви будете тут спати. Можна вилізти наверх, ось по цій дощечці.
Полонина Явірник – це, мабуть, найінстаграмніша полонина Карпат. Знаходиться вона на висоті 1200 метрів, і тут неймовірні краєвиди. Та проте відома полонина перш за все своїми будиночками, в яких можна заночувати. Вартість 1000 гривень за добу, і сюди вже входить сніданок. Найкрасивіше тут на світанку, коли сонце тільки-но появляється і освітлює полонину. Але є один мінус. Про це знають всі, хто живе в будиночках. І ще вдосвіта тут починається двіж. Всі фоткаються, знімають відосики. Коротше кажучи, якщо хочете гарні фото без зайвих осіб в кадрі, приходьте сюди перед заходом сонця. Тоді тут взагалі нікого немає.
На полонину є кілька маршрутів. Найважчим є той, яким ми сюди прийшли. Решта ж маршрутів досить прості та короткі.
Зараз 8 година ранку і ми покидаємо полонину Явірник. Ніч у нас пройшла дуже тепла. Нетипово для гір було дуже тепло, мабуть тому, що зараз в Україні аномальна спека. Відразу після полонини розпочинається дорога. Видно, що сюди їздить транспорт. Як бачите, дорога тут така собі. Ось сюди направо пішла стежка, кудою ми мали йти по маршруту. Але оскільки ми хочемо піднятися на вершину гори Круглий Явірник, то йдемо ось сюди, по дорозі. Надіємося, що дорога не буде вести через саму вершину. До вершини вже зовсім трошки залишилось. Ось тут потрібно зійти з дороги, повернути направо. Є стежка до гори. Ось ми вже прийшли на вершину гори Круглий Явірник. Висота 1222 метри. Сходження від полонини досить просте, ніяких складнощів не було.
І ось краєвиди. Прямо хом'як, правіше хребет Синяк і саме гора Синяк. І отам далі малий горган.
З полонини ми сюди дійшли рівно за одну годину.
Ось тут позаду нас вершина гори Явірник-Горган, де ми вчора були. Отож розпочинаємо наш спуск в бік Татарова. Далі є альтанка. Зараз ми сядемо, трішки відпочинемо, поїмо і будемо йти далі. Спуск з круглого Явірника в бік Татарова дуже погано протоптаний. Потрібно йти по картах. Явної стежини такої немає, місцями тільки видно, що є протоптано. Так то потрібно просто йти хребтом. Триматися центру хребта і спускатися. Зараз маємо квест. Називається «Відшукай стежку». Місцями вона така є, ледве видно. Видно, що сюди люди ходять дуже рідко. На круглий Явірник йти не варто, адже явної вершини там нема і ніяких дуже краєвидів красивих нема. Зате потім будете мати проблему зі спуском. Стежина дуже-дуже непомітна. І потрібно цілий час лісом так пробиватися, лише знаючи напрямок. Основне триматися правильного напрямку. Краще йти маршрутом, який добре протоптаний, і не випробовувати долю. Але якщо ви любите пригоди, то ласкаво просимо. Будете так, як і ми, шукати, вишукувати. Ось бачите, тут хтось йшов, видно, і то, напевно, хтось один. Ледве протоптано. А во є. Бачите, стежина. Ми вже йдемо 1,5 години від вершини гори Круглий Явірник. Спитаєте, чого так довго? Ну подивіться самі, тут швидко рухатися неможливо. Я нарешті вийшов на маршрут. Спустився он звідти.
Ось і перший вказівничок на нашому шляху. Гора Круглоявірник 2,7 кілометра. Це якраз та туристична стежина, яка веде на полонину Явірник. Нам залишилось пройти кілька останніх метрів походу. І ось що хотілося б сказати. Вершина гори Явірник-Горган явно недооцінена нами. Вона дуже красива і непроста. Сам похід досить цікавий. Ми його пройшли менше як за добу.
А от Круглий Явірник не вартий уваги та зусиль.
Дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.